Ха-ха, хорош. Винирнув.
І так само глотить, як і нас.
Погоня. Бляха, муха.
Чуть не перевернулися.
Хоп, сюда. Їдуть і з вікна фак показують. От полоскуни наглі. Та диви, як уганяє, ну ти диви на нього. Ніфіга собі. Що це? Що це вони задумали таке?
Походу бабу відійде.
Не поняв. А де ділись?
Погоня топ.
А де ділись?
Упав, походу, полетіли. Вони по ступеньках спустились.
А машина де? А, оцю.
Отут десь вони спустилися.
А, дивись, вон вони на лодки уплили.
Воно на лодці вони поїхали.
Ха-ха-ха! Отак от.